Всім привіт! Сьогодні ми на березі Північного моря, а саме біля міста Кромер, з півночі Англії. Е, зараз я знаходжуся на березі самого моря. Ви бачите пляж. За мною саме місто знаходиться. Е, хотів би вам коротко розказати про дане місце, показати вам е, місцеві пляжі е, і трішки самого міста. Якщо вам буде цікаво, приєднуйтесь. За моєю спиною, як ви бачите, море, пляж. Місто е, невелике, яке знаходиться на скалистій місцевості, оточене лісами, з невеликим населенням, але місто, так скажемо, туристичне. Туристичного направлення. Е, основна частина населення — це е, корінні англійці, що дуже таки цікаво. Не так, як в інших містах багато культурні такі міста. Тут більш традиційне англійське населення. Е, місто Кромвелл відоме ще з дванадцятого століття.
Основним джерелом доходу місцевих жителів являлась морська торгівля та рибальство, як і до сих пір. Також місто дуже відоме своїми кромерськими крабами, які можна скуштувати в місцевих ресторанах. А зараз ви бачите місцевий дуже відомий музей. Далі ми переходимо до морського театру павільйону. Ось ви можете його бачити. Зараз я піднімусь наверх і покажу його зверху. Неймовірна краса, тепло, сонячно, великі-великі пляжі, людей не дуже багато. Сонячний годинник біля головного входу, прекрасні фасади. Ну і давайте пройдемося на сам павільйон, пройдемося по самому пірсу.
Вхід вільний. На пірсі знаходиться відкрита тераса ресторану. Якщо хтось хоче там випити якихось гарячих напоїв або чогось іншого, прийти ввечері, насолодитись заходом сонця, будь ласка, можна посидіти всередині, якщо погана погода. Морський павільйон театру діючий, доволі часто проходять вистави, тобто можна навіть взяти собі квитки, насолодитись якоюсь виставою. Чудові краєвиди, сонячно, тепло. Влітку саме те, що потрібно. Ми попали в момент відливу, як ви бачите. Вода відійшла, що можна побачити по опорам самої платформи пірсу. Зараз я вам їх покажу. Також, якщо ви любите рибалити, біля павільйону можна прийти зі своєю вудочкою, порибалити. Але на це потрібна ліцензія, як всюди в Англії. Влітку багато людей відпочивають, сидять на терасі, насолоджуються сонячним промінням та не хвилюються за повсякденні проблеми. Доволі е, чиста е, прибережна зона. Можна пройтись прогуляти. Спокійне море, чистенька водичка. На цьому все. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.